Усім привіт! Мене звати Світлана і ви на моєму YouTube-каналі. Я дуже рада вас тут бачити. Сьогодні у нас відеовлог, secondhand влог з магазину Second Hand. В останній день йдемо знімати, подивимося, що там можна знайти. До речі, я не знаю, чи я щось куплю, але в моїй сумочці великий пакет, а це означає, що щось я таки буду шукати. Насправді, ціль цього відео – знайти взуття для реставрації. Вам настільки сподобалося моє до-після з магазину Second Hand, ось це відео, хто не бачив, перегляньте. Тут досить таки солідний перегляд, кількість перегляду, тому, будь ласка, якщо вам таке цікаво, перегляньте, а я буду щось шукати інше. Ну, наприклад, я подумала, що непогано було б змінити, можливо, або щось в літо, щось тепліше, ніж кросівки, або навпаки по сезону, типу чоботи. Тому давайте дивіться, ось що є на початок останнього дня. Ціна за 1 кг 45 гривень. Підняли ціну, давайте дивитися. Ось такі шкіряні знайшла чобітки, до речі, вони мені дуже сподобалися. Щоправда, там немає що робити, тому я якось їх і залишила. Там тільки носочок підфарбувати. Мені здається, ця модель не дуже актуальна, типу там під брюки могла б їх одягнути для відео. Ось такі були абсолютно, бачите, новесенькі, брендові. Також нема що робити, хоча останній день. Мені хтось писав, що мої кросівки з останнього дня виглядають краще, ніж їхнє взуття. Ну, це таки проблема, як на мене, тому що за взуттям потрібно дивитись. Я не сноб, але в загальному так, тоді взуття буде краще вам слугувати. Такі ось бачила ролики, думала придбати, насправді, вони дуже класні. Але окей, давайте дивитися ще, що було. Ось такі бачила туфельки. Здебільшого все, що я вам показую, це шкіряні вироби, кросівки, які нікому не потрібні. Чому вони нікому не потрібні? Їх так багато, тому що у них задня частина повністю вся стерта. Ось, наприклад, як в цих. Тобто вони йдуть за реставрацію від 1500 гривень, щоб їх відреставрувати. Тому немає сенсу в майстерні робити. Тому, якщо ви не майстер, сенсу в цьому немає. Ось підходящий варіант. Дивіться, що я знайшла.
Це такі пильно такого попелясто рожево-сірого кольору чоботи. Вони, в принципі, в нормальному такому стані, але потребують чистки. Ось ви бачите, по бокам. Це бренд Bench, якось так він читається. Що ми бачимо? Що всередині неначе такий трішечки плюшик у нас, і я бачу, що ця частина з натуральної шкіри. Тобто вони нормально піддадуться підкраситися, попрасуватися. Ну, в такому плані. Чому я сказала попрасуватися?
Тому що після того, як я вже зіштовхнулася з проблемою кросівок, там якихось питань з своїм доглядом, своїх же ж кросівок, я зрозуміла, що ці заломи можна прикольно зробити або за допомогою чогось теплого, тобто це фен або праска, або просто запихати їх чимось і поставити на сушіння. Так, є декілька лайфхаків, тому хотілося б ці лайфхаки також спробувати з цими чоботами. Напишіть, як вам такий варіант для реставрації. Потім були ще пошуки, але, <clears throat> вибачте, у мене нещодавно була хвороба, через те такий голосочок. Я подумала, що в цій купі я нічого не знайду, підліткове мені ніяк не підходить. Що ще я тут бачила? Бачила багато різних сумок, цікавого аж нічого. Тому ці чобітки я складаю в пакет і йду дивитися щось для примірки. Ну, вже якщо знайшла це взуття, то повинна щось показати вам ще приміряти. Людей було настільки багато, що прямо перед собою я камеру не могла поставити. Так, серйозно, таке щось було, ну, вибір маленький, але пакет набився. Дуже багато було Шейну і дуже багато було Зари. Зари було настільки просто магічне число, я просто в шоці. Ну, Зара, розумієте, є зараз сучасні моделі, як їх сучасні, це з 2018 року вони логотип змінили, тому до 2018 у них був такий інший логотип, не на чорному фоні білі букви, а там і були різнокольорові, дивлячись, які лінійки. Так ось, зі старих колекцій Зари просто завались. Таке от слово тут вжила. Ну, самі бачите, асортимент був, думала, це шкіряний піджак взяти, приміряти. Коротше, мені щось нічого не сподобалося, чи це я так перебираю сильно, або насправді, ну, нема що вам показувати, навіть в якійсь такій базовій примірці. Светри, мені здається, ну таке. Я думала, оцей трав'янистий взяти светр, досить прикольний, якийсь цікавий бренд, там навіть вівця намальована, тому думаю, що це натуральний буде склад, і в складі буде вовна, він вкорочений, абсолютно в ідеальному стані, з горловиною, передумала його брати. Ну, з куртки є такі речі, взагалі, що їх потрібно викинути, а не тут тримати на вішаках. Якось от таким був останній день.
Ну тут, а раптом вам буде цікаво, в що ж я одягнута. І так, на мені куртка, в якій я відстібнула рукава, і вона стала жилеткою. Я вже її ношу з 2023 року, з осені. Її обожнюю, класна штука, тому ось такий, знаєте, вона як разом, як пуф такий об'ємний. Знімаєш рукава, це класна така жилетка.
Водолазка у мене просто найкраща, це від Reserved чорного кольору, вона така в міру тонка, класна і добре захищає. Тут така 100% бавовна, я колись робила розпаковку. Нові чоботи вклалася, я цього року в чоботи інвестувала, хотіла дуже давно придбати чоботи, вони повністю шкіряні, високі, але я якось відкладала, відкладала цей момент, і вони мені здавалися якимось уродськими, якщо чесно. Я в H&M бачила схожі, але це італійський виробник чи український виробник, тут, знаєте, Otto Shoes якось вони називаються, якщо вам потрібно їх розпаковка і розказати вам про цей бренд український, класні в них моделі є, можу зняти окреме відео. Моя шкіряна спідниця. Я зараз собі в гардероб, це моя остання покупка, це були шкіряні чоботи. За осінь це єдина моя покупка. Ношу те, що є, тому що зараз не потребую такої великої кількості одягу, ношу все чорне та базове. Да, я дуже така скучна жінка. Так, і що ж в мене в цьому пакеті? Давайте дивитися. Я знайшла ось таку оксамитову велюрову, коротше, оксамитову кофтинку, йога написано на ній, розмір М. І вона, до речі, в прекрасному стані, така приємна до тіла, досить базова, з кишеньками. Дивимося далі. Далі я знайшла шкіряну куртку, повністю шкіряна, і бачите, в неї такі там потертості прикольні. Хотілося б приміряти. Вона на підкладці, але є ще, як ви бачите, можливо, вам видно, є застібка. І мені здається, що був ще такий товстий шар, можна було пристібнути, і це такий, довгограючий момент, коли її можна було набагато довше носити. Приміряємо, подивимося. Мене вона зацікавила. Якщо зможемо, то подивимося. Розмір тут стертий, тут щось віддерте. Коротше, це ж останній день, ну, серйозно. Я взагалі про запах мовчу. Але наступне, що я знайшла, це піджак. Він неймовірно красивого чорного кольору в смужку. Його крій, я такого крою ще не бачила. Ну, ось дивіться, це максимально просто тут ви бачите, що вікно, і такий досить світлий день, тому відбиваємо. Відбивається світло, хочу вам показати, тканина важка, тобто це повноцінне пальто. Тут щось трішки надірване, з складу нічого немає, але відчувається, що це 100% вовна, воно двобортне. І просто подивіться, як воно приталене по талії. Красивий крій. Ну, зараз на мені побачите. Об'єм і масивність плечей
Просто вау! Я маю на увазі, що настільки тут з-під цих плечиків багато, ну, напевно, штучки аж три. Серйозно, якийсь такий крій цікавий. Ну, мені взагалі йдуть піджаки та всеможливі жакети вкорочені, подовжені. Я тут застібнула лише на один гудзик, аби вам показати ось саме цю приталеність. Це приталеність, його крій. Вау! Ззаду, я просто ззаду вам не показувала на вішаку. Ззаду видно такі виточки класні. Супер зроблений цей піджак, просто вау. Якби я була не в гольфику, не в цьому, не в водолазці, то з вирізом, мені здається, було б ще краще. Ну, я такої якості неймовірної взагалі не бачила. Він там валявся, нікому не потрібний. Можна його почистити, і буде така класна річ. Ну, я навіть по мені видно в примірочній, що мені ця річ дуже сподобалася. Напишіть, як вам, коли в розстібнутому вигляді, то навіть якось ще більше видно, який він красивий.
Тут мені вже захотілося повний образ, я додала свою сумку, з якою я прийшла. До речі, я вам її не показала, така чорна структурована сумка. І я думаю, чи брати, чи ні. Тут я роздумую, тому пишіть в коментарях, як ви думаєте, придбала я його чи ні. Мені буде цікаві саме ваші здогадки. Наступний образ. Що ж, тут я нічого не видумувала, я просто одягнула цю шкіряну куртку. Вона красивий, має такий колір, і я знаю, є якісь лайфхаки, як ось, знаєте, шкіру зробити більш м'якою. Є цупка шкіра, з часом вона такою стає, такою, знаєте, майже дерев'яною, скрипучою. Є лайфхаки, як її зробити трішки м'якшим. Якщо ви володієте такими лайфхаками, то, можливо, я виберу якусь куртку, також її, типу, реставрую. Ось, цікавий колір, мені сподобалося. Це такий варіант, який потрібно застилізувати. Зрозуміти, що потрібні якісь речі, подивитися, як це буде виглядати. В принципі, ну, окей. Я її застібнула, в застібнутому вигляді вона виглядає ось так. В житті, мені здається, колір трішечки темніше, що камера все ж ці світлі частини робить світлішими. Бренд я не знайшла, можливо, це якась лінійка від бренду. Має кишені. На одній кишені, це єдиний такий дефект, що має ця куртка, зламаний замок. А в цілому ось такий варіант. Мені здається, дуже сучасний. Наступна це ця кофтинка. Я подумала, що це too much, я її точно залишу у магазині, але стан у неї чудовий, там, можливо, вдома ходити. Такі маленькі, миленькі, маленькі кишеньки, сірі, які мені точно не личать. У мене ще, знаєте, відросло власне волосся, дивно звучить, власний колір відріс. Я хочу пофарбуватися трішки по-іншому, покажу вам, коли це зроблю.
Тому цей сірий мені явно не пасує з цією спідницею, ну просто трешак якийсь. Наступне, що я взяла в примірочну, і, в принципі, це останнє, покажу вам, як сидять ці чоботи. Чекаю на ваш вердикт. Ви що мені там не написали, купувати мені їх чи ні? Ось. Ця просто спідниця, вона має такий крій, ця шкіряна спідниця, що під нею потрібні тільки високі чоботи, які будуть заходити. Тільки чоботами її можна носити, не з цими. Тому якось дивно виглядає ця спідниця зі всім іншим. Звертаю вашу увагу, якщо хочете купувати спідницю собі, завжди думайте, з яким взуттям ви будете її носити. Під різне взуття все по-різному виглядає. Ну що, скажіть мені, брати чи ні? Ось такий стан всередині. До речі, вони тепленькі, не холодні. Я думала, що взагалі, типу, так. Але там зараз було до 10 градусів, в них, в принципі, комфортно. Показую вам зблизька їх стан. Ну, мені здається, чудовий. Можна їх якось і застилізувати, і придбати. Ну що ж, дуже дякую за ваш перегляд. Дякую, що провели цей час зі мною. Напишіть в коментарях, можливо, я з цих речей щось взяла. До нових зустрічей!